Що між вами буде далі? Так, на зараз між вами. На зараз між вами. Ой, розвернулися і ушли, поставили крапку. І при тому жінка розвернулася і ушла. Жінка королевою мечей. Тут у жінки кардинально так все, до свидання. Мені хватило, я більше не хочу. А що між вами далі буде і чи буде? Давайте подивимося, що між вами далі буде і чи буде. А ви знаєте, він не готовий від вас відмовлятися, геть зовсім не готовий. Притом ключики в ваших руках. Дивіться, тут чоловік імператор, а жінка виходить жрицею. Цілком можливо, що чоловік одружений, і ви безпосередньо виходили коханкою. Да? І зараз питання, у нього зараз питання таке, що я не знаю, що робити. Да? По двойки мечей я не знаю, як прийняти рішення, що мені взагалі робити. Ну, він не хоче відпускати вас. Давайте дивимося його наміри. Його наміри. Його наміри. Да, сидить ось, понимаешь ли, ждет. Що ти ждеш, бляха-муха? Сидить, жде, знаєте, що випаде момент такий, десь він вас перестріне, десь він вас зустріне, десь ви побалакаєте, да? Але що? <laughs> Він вам, знаєте, якось уже ви для себе поставили, от для себе крапку. Скільки б він би там, знаєте, не тілімпався за вами, вам уже не хочеться з ним бути. Хорошо, які дії від нього очікувати? Від нього очікувати дії. Дівчатки, він не готовий, геть зовсім не готовий здавати позиції. Да, він впевнений, от прямо, знаєте, що от ви маєте з ним бути надовго якось, да, тобто є у нього таке. Відпустити він вас не може. Дії, покажи свої дії, як ти будеш діяти, про що нам треба знати. Поки що не буде. <laughs> Не буде через те, що, ну, ви тут можете гарно рубанути. Розумієте, ви тут можете гарно рубанути, і от він боїться попасти під роздачу якось. Хорошо. Порада вам щодо цього чоловіка. Порада вам щодо цього чоловіка. От ваша перемога буде, коли ви йому не будете давати шансу на проявлення. Оце ваша перемога буде, якщо ви йому не будете давати шансу. Так що, дівчат, не варто, якщо вже ушли, не варто давати йому шансу.